Я просто в шоці. У мене в батька заблокували всі рахунки і забрали всі гроші за те, що він не сплатив комуналку. Я про це дізнався по факту тільки сьогодні. Але ще скільки таких людей, які прокидаються, у них поблоковані рахунки і нема грошей. Чи там вони не зарезервовані, чи щось якусь справку десь не дали, чи от просто куди вітер падув, там і заблоковано. Це ж він не один такий, просто жесть. А уявіть, людина прокидається, нема налічки, нема збережень, все було на карті. Людина прокидається і все заблоковано. За що людині взагалі в маршрутку сісти чи їсти купити? Ну це, це просто трішняк. Там зараз вирішується питання, але що з цим робити? Є для цього рішення. Я вам зараз розкажу, як можете обезопасити себе з оцим блокуванням банкінгів, там без лімітів, без проблем, всюди там знімати кошти, не думати про те, що якийсь банк просто візьме і забере ваші кошти. Про це все три дні буду. Три дні детально, безкоштовно, за посиланням в шапці профіля відповідати в телеграм-каналі. Плюс багато ж людей мені пишуть: Серега, сидимо вдома, не знаємо, що робити, не знаємо, ну, по понятним причинам вдома сидимо. Або там з роботи звільнили, або там штучний інтелект, що робити, замінили мою професію. Зараз є можливість Розповсюджуючи українські новини а, в, в таких соцмережах, оце як Інстаграм, TikTok, Фейсбук і так далі, отримують зарплату від нас від 500 до 100 тисяч гривень в контент-хаті. Про це все детально, абсолютно безкоштовно. Я вам дам три дні ефірів, будете питання мені задавати за посиланням в шапці профіля. Як відкрити, хто не знає, три крапочки горі справа, відкрити в браузері, все, ви будете там. Сьогодні вже це все починається. Сьогодні, поняли? Встигніть там зайти, зарезервувати собі місце.